Друзі, вітаю вас на молитві за Україну. Дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Дякуємо Господу, що ми збираємось кожен ранок разом і що у нас є такий простір збиратись та молитись за Україну. Знаєте, Бог чує наші молитви і відповідає на них. Тому підключайтесь та доповнюйте нашу молитву своєю молитвою. Молимось. Батько наш Небесний, ми сьогодні, як завжди, всі разом приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося і просимо, щоб Ти явив дива своє та зупинив цю кляту війну. Ми просимо Тебе, нехай всі ці демони та біси, які напали на нас, нехай вони збираються геть з України. В ім'я Ісуса Христа. Ми молимось, благаємо, щоб Ти захистив нас, захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей, закрив небо від цих бомб, від цих шахедних та ракетних ударів, від цих дронових атак. Господи, захисти в ім'я Ісуса Христа. Ми молимось також за наше військо, за наших захисників та захисниць. Ми просимо Тебе за кожного, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю, і молимось, зміцни в ім'я Ісуса Христа. Дай сили тим, хто віддає свої сили. Ми просимо Тебе за наших героїв. Молимось за кожну бригаду та кожний підрозділ. Ми просимо Тебе, нехай Твої янголи рухаються на фронті, нехай Твій дух зміцнює наших козаків в ім'я Ісуса Христа. Молимось також за всіх волонтерів. Просимо Тебе за всіх капеланів, військових медиків, психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови, зміцни та підтримай. В ім'я Ісуса Христа. Молимось, Господи, за поранених, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими. В ім'я Ісуса Христа. Молимось за біженців, за переселенців. Господи, молимось за кожного, хто страждає в цій клятій війні. Зміцни та підтримай. Об'єднай наш народ, Господи. Об'єднай нашу націю. Благослови президента, благослови перемовини. І ми довіряємо Тобі, Україну, віримо, що Ти зупиниш цю кляту війну, і Ти це вже робиш. А ми сьогодні всі разом, як завжди, проголошуємо: мир Україні, мир Україні, мир Україні. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так. Нехай так буде, друзі. Віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас. І, знаєте, зараз такі часи, і ми дуже часто переживаємо в своїй душі тривогу. Знаєте, коли люди переживають тривогу, вони шукають себе, шукають опору. Але, друзі, Мир не знаходиться десь зовні, мир не знаходиться, не приходить від людей, від обставин, від новин. Мир, він всередині. І знаєте, в Біблії є дуже гарна порада. Відкривайте свої бажання перед Богом у молитві. Це про чесність, про те, щоб ми не тікали від своїх почуттів, а відкривалися перед Господом. Тому, знаєте, давайте знаходити час для того, щоб побути в Божому присутності, в тишині і відкритись Йому, виговорити, проговорити все, що є в душі, винести всі свої страхи, всю свою тривогу Йому. І знаєте, в цей час, в цей момент Бог прийде, і Він наповнить наші душі своїм миром. Там, де був хаос, де був шторм, прийде мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Відкривайтесь перед Богом, знаходьте цей час для Нього в ім'я Ісуса. Я вас на це благословляю. Благословляю ваш день, ваші справи, ваші родини в ім'я Ісуса. Амінь. Люблю. Побачимось з Богом.